Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, правильно, мене звати Олівчик. Малята, сьогодні я хочу з вами пограти у веселу гру, яка називається «Знайди предмет за кольором». Але спочатку нам треба згадати, які кольори вже знаємо. Будьте уважні, який це колір? Правильно, це жовтий колір. А зараз який колір ви бачите? Правильно, це зелений колір. Ну що, діти, готові? Тоді починаємо нашу гру. Будьте уважні. Діти, що ви бачите жовтого кольору? Правильно, жовтого кольору квіточка. А зараз що ви бачите зеленим кольором? Правильно, жабка зеленого кольору. Граємо далі. Що ви бачите жовтого кольору? Жовтого кольору сукня, молодці діти! А що зараз ви бачите жовтого кольору? Будьте уважні, що ви бачите жовтого кольору? Правильно, машинка жовтого кольору. Молодці, малята, ви дуже гарно справилися з завданням. Діти, ви можете в таку саму гру пограти з батьками або з друзями. А мені вже час прощатися з вами. До побачення, діти!